Коридори заповнені людьми, пересилюють біль поранені, і блукають між ними лікарі, наче ті надії ліхтарі. Перемелені стресом день і ніч, стони ллються сиреною на всі біч. Якщо музі життя бракує нот, то ми робимо все, що вміємо. Серце б'ється ледве чутно, вирву смерті твоє майбутнє, стріли виб'ю з тятиви. Я тут з тобою, а ти давай живи.
А ти давай живи. А ти давай. Чуєш, брате, твоє серце має битися, має битися, як звір, що прославляє життя. Нас з тобою попереду роботи ще. Коли зробимо, тоді підемо в забуття. Скільки дітей тобі народити, дверей відкрити, пісень прохрипіти. Дай мені руку, тисни, що сил. Ти маєш жити, чуєш, ти маєш жити, ти маєш жити!
Серце б'ється ледве чутно, вирву смерті твоє майбутнє, стріли виб'ю з тятиви. Я тут з тобою, а ти давай живи.